Друзі, хочу поділитися з вами цією зимовою красою. Селище у Львівській області України під назвою Східниця. Приїхавши сюди один раз, ви полюбите це місце і, від'їжджаючи звідси, будете хотіти повернутися знову і знову. І будете повертатися. Не може бути інакше, перевірено на собі. Курорт Східниця – це місце, що поєднує кристально чисте і гірське повітря, чарівний запах лісів і лікувальні дари природи. Це маленька, нова, але популярна в Україні бальнеологічна курортна зона. Відпочинок в Східниці – це варіант для тих, хто жадає втекти від міського шуму, відчути себе здоровим і повним сил. Як курорт, Східниця заявила про себе зовсім недавно, в 70-х роках ХХ століття, коли місцевий дослідник Стоцький відкрив місця цілющої мінеральної води. Уже після 1986 року селище отримало статус всесоюзної бальнеологічної оздоровниці. Зараз курорт активно розвивається, щороку приймаючи тисячі українських, а також європейських гостей. Крім чистого лісового повітря, туристи вибирають даний курорт через наявність різних видів вод – органічної слабомінералізованої, із вмістом заліза, лужної води, аналогічної боржомі. Кожен санаторій або оздоровчий заклад мають індивідуально розроблені оздоровчі програми, що ґрунтуються на точному діагнозі гостя.